ТЦК не має отримувати додаткові повноваження щодо перевірки громадян.
Найбільш дискусійний законопроект останнього, я б сказав би, року.
Таку думку в інтерв'ю «Україна на часі» висловив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, коментуючи правки до закону про мобілізацію.
Да. І от в комітеті по обороні, зокрема, там сказали, що виготовлені обмеження прав для військового комітету.
Лубінець нагадав, що вже надсилав заперечення щодо цього закону та зазначив, що підтримає його лише у випадку, якщо ці зауваження будуть враховані.
З своєю позицією, з рекомендацією. Мої рекомендації.
Я надіслав офіційний лист на голову профільного парламентського комітету з своєю позицією і з рекомендаціями. Мої рекомендації, заперечення містились на 9 аркушах. Натомість в кінці я написав, що я підтримую прийняття даного законопроекту з врахуванням, що зазначені зауваження будуть враховані до другого читання.
Омбудсман вказав на те, що одне з його зауважень стосувалося роботи ТЦК, адже цей підрозділ належить до Збройних сил України.
Подавати в суд, ТЦК готувати документи, да? Чи може для цього залучати інші органи, про які я сказав, там внутрішніх справ.
Згідно з Конституцією, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України навіть в умовах воєнного стану.
Таким чином, основне моє застереження – це те, що не можна додавати повноважень ТЦК. Якщо ви хочете, щоб представники ТЦК перевіряли документи, обмежували будь-в чому громадян України, то це неможливо. Перевірка документів, у нас є органи, які повинні цим займатися. Національна поліція, Національна гвардія, Державна прикордонна служба України. Тобто органи є, залучайте їх до роботи, створюйте спільні групи. Це робиться постановою уряду. Вам для цього закон не треба.